Ну, звісно, що ну, ви розумієте, що, можливо, на час виборів вони просто це питання, може, відсунули там десь в глибокий ящик. Зараз вони вже готові, можливо, взятися за нього по-новому. Звісно, що <laughs> наша позиція є категорична, ми проти цього, і ми не будемо це підтримувати і не дозволимо це зробити. Тому що Лавра – це є святиня українська і має належати українському народу. І її приватизовувати – це є просто нонсенс і несумісність таких взагалі позицій. Наша позиція, ми раніше про це говорили, виступаємо чітко за те, що Лавра має належати виключно українському народу. Це є святиня, яка не має бути приватизована.
Але ви розумієте, що, скажімо так, нам, як народним депутатам, але людям як цивільним, це буде самим боротися не так ефективно, скажімо, без підтримки наших традиційних українських церков. І тому ми так само звертаємося до наших традиційних українських церков, які мають відношення до Лаври, адже Лавра будувалася греко-католиками. Отже, ми і до них звертаємося, звертаємося до Київського патріархату, до Автокефальної церкви, щоб, власне, якщо треба буде організовувати акції громадянської непокори, щоб вони так само долучилися до того. Ми вже робили хресні ходи в Почаїв безпосередньо, пригадуєте, пару років тому, коли близько десяти тисяч українців вийшли на вулиці Почаєва з протесними, скажімо так, з протестною ходою. Коли ми організовували так само хресні походи тут по Тернополю, і так само зверталися і будемо звертатися і до українців не бути, так скажімо, не те, що аполітичними, а не бути байдужими перш за все, тому що дійсно Лавра – це є наша святиня. Вона збудована на поті і крові наших предків. І віддавати їх чужій церкві, церкві, яка є антиукраїнською, ну, це є, по-перше, зневага до наших предків, а по-друге, це є, ну, іти в, та, іти в абсолютно не в світле майбутнє через те, що кажу, через церкву, через Російську православну церкву, тому що немає Української православної церкви Московського патріархату. Є Російська православна церква в Україні. Речі треба називати своїми іменами. І, відповідно, через цю церкву чиниться утиск і наших церков, і е, проводиться експансія руського міра на теренах України.